Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде цікаве відео про Україну. А що саме хочу подивитись Україну на дванадцять місяців. Що чекає Україну. Ну, так само зроблю по прикладу, як я розбирав Росію. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Україну найближчі дванадцять місяців? Опишіть мені, будь ласка, по кожному місяцю. Хай скажуть вам правду. Так, Ейвас, Кану перевернута, Альгіс перевернутий, Райдо перевернута, Хагалас, Ансус перевернутий, Пуста руна. Ну так, ну добре. Інгус, Соло, Вуньо, Наутіс, Беркана. Хм. Добре, що ми маємо? Цікавий, цікавий розклад виходить. Щось продублювалось з Росією. Зокрема, цікавенько. Добре, отож. Ейвас, Кано перевернуто, Альгіс перевернутий, Райдо перевернуто. Далі, Хагалас. Ансус перевернутий, пуста руна. В даному випадку я не став розкладати. Дуже цікаво, значить, буде дуже цікавий місяць. Далі, Інгус, Соло, Вуньо, Наутіс і Беркана. Отож, про що мова? Що ми маємо? <clears throat> Ну ось. Тобто, я, ну, в принципі, так, як і для Росії, ось перша руна — це якраз поточний місяць. Тобто прогноз по оце от листопад наступного року, двадцять четвертого вже відповідно. Ось. Ну, а Ейвас — це ось те, що нас чекає, власне, в грудні цього року. Про що це? Про труднощі, перешкоди на шляху, випробування. До речі, Ейвас, ну, робота П В О, якщо так. Да? Ну, хоча в першу чергу це про труднощі, випробування. Да. Особливо, якщо зараз подивитись, скільки статей всяких різних, скільки всякої інформації з'являється, то місяць явно уже, можна сказати, що він нелегкий. Да? А це ще ж не кінець місяця, це ще ж тільки початок. Далі, Кано перевернуто. Теж, ну, невдачі, якийсь обман, до речі, да.
Невдачі і обман. Зокрема, це в нас е, січень, уже наступного року, відповідно. Ну, обман в якому плані? Що теж багато буде і ПСО. Да? Ну і схоже, що теж е, загалом такий посил, що місяць теж в таких, знаєте, похмурих тонах буде. Тому що буде інформація з фронту, схоже, ну, не дуже радісна, да? Ну і плюс і ПСО російське ще буде його навала. Да. Далі. Альгіс перевернутий. Це в нас лютий виходить, так? Певна беззахисність, певна, знаєте, дискомфорт, ну, як, як не в своїй тарілці будемо. Тобто, ну, зимні місяці, як бачимо, всі три, да? Нічого хорошого особливо. Альгіс це, до речі, про що? Ну, якісь проблеми можуть бути з обороною, зокрема. Тут уже не лише про П В О мова, а тут мова і про фронт, що там якісь події можуть початись такі, не зовсім хороші. Ну і загалом, Альгіс перевернутий, якщо це прям, знаєте, квінтесенція всього місяця, щось то дійсно все не дуже захищене ми будемо почувати. От якби тут от саме в лютому багато обстрілів не було, ракетних і дронових, зокрема, так? Ну, в принципі, і зараз дрони часто летають, а ракети ось не дуже. Хоча ось буквально сьогодні зранку було, так? Далі. Райдо перевернута теж. Ну, якісь обмежені можливості, якесь, знаєте, певне роздоріжжя. А що робити? От реально. Райдо перевернута, а що робити? Дійсно, якась розгубленість певна. Це у нас що це виходить? Ем, січень, лютий, березень, так? Це вже березень. Теж якраз це в Росії вибори, да, у нас ось тут повна розгубленість. Що робити? Ну, до речі, райдо перевернута теж якісь, ну, це може бути знов-таки якийсь відступ. Мало того, що це як роздоріжжя, да? Ну, це загалом для країни знов-таки показують, це ж не лише про фронт мова. От. Ну, тобто теж березень для нас такий буде. Там, бачите, до березня тут поки що не дуже, якби, позитивно. Далі. Це у нас квітень, Хагалас. Продублювалось, до речі, тому що в Росії, якщо я правильно пам'ятаю, теж на квітень, якраз після виборів, падав Хагалас. Про що мова? Ну, раз так, значить активні бойові дії, відповідно. А раз і у нас, і у них випадає, значить точно ось до квітня якось фронт, бачите, так, замирає, хочеться сказати, да? Ну, відносно, зрозуміло, що бойові дії не припиняться, от. Просто що прям якихось наступів там або що до квітня якби не дуже прогнозується. А ось в квітні ось почнеться веселуха. В лапках, звичайно. Ну, мало того, Хагалас, ну що це, це також, як і вплив стихій може бути, знов таки якийсь розгул стихії саме в квітні, відповідно.
Е, так. Ну, загалом так. Ну і Хагалас, да, бойові дії, зокрема, як такі. Насичені, активні дуже. Да? Далі, ось травень виходить. Ансус перевернутий. Теж нічого хорошого. Ну, те сумні новини, теж дезінформація, обман, тобто і завала і псо різного. От. Ну і такий місяць, бачите, теж нерадісний, будемо казати. Далі. Це у нас червень. Пуста руна. Оце вже цікаво. Е, от не, погано вже пам'ятаю, що в Росії випало на червень, але теж щось цікаве. Ось, і у нас пуста руна. Ну, вищі сили за Україну і за українців. Тобто, оце от в червні дуже якісь цікаві, знаєте, прям доленосні події можуть відбутись. Раз так, в даному випадку я вже не став пусту руну розкривати. Відповідно, ну, тобто вищі сили за нас, і ще це про те, що прям дуже-дуже якісь важливі події будуть. Саме ось, відповідно, у червні, да? Ну да, в червні. Так, ну, то, тому, відповідно, тут я цю руну не розкривав. Далі, Інгус, це у нас липень. Так, Інгус. Ну, це про плодоріддя, тобто хороший урожай. Ну, вже, відповідно, в липні можна говорити, що там, як там зав'язалось, да, і так далі. Ясно, що ще урожай, як такий, трохи пізніше починається. Ось, ну, але загалом Інгузи теж благоприємне завершення м, певних ситуацій. Завершення війни, ну, це можливо, давайте скажемо, ну, але воно б трохи по-іншому мало виглядати. От, загалом липень цікавий буде. Під Інгузом, тобто хороший липень і по урожаю, відповідно, це ж і про економіку, про певний достаток, да? Ну, тобто тут у нас все гаразд в липні вже, відповідно. Далі ось серпень виходить. І тут взагалі випадає Соулу. Цікавенько. Ну, це руна перемоги, якби, да. Я дуже б хотів, щоб оце, якби, то і то й була перемога в серпні наступного року. Ну, якщо взяти інший аспект, то це про радісні події, це про святкування. Ну, в серпні у нас День Незалежності, да, зрозуміло. Але тут не, не про свята, не святами єдиними, якби. Це буде про те, що загалом радісний місяць буде такий, знаєте, в позитивному настрої, в припіднятому, ну і успіхи на фронті будуть. Чи це прям кінець війни? Ну, може бути, але знов-таки руни час, це трошки окрема історія. А те, що багато гарних новин взагалі буде в тому місяці, то це да, дійсно є таке. Е, так, що тут ще? Ну, загалом, в принципі, основне сказав.
Так, це у нас серпень був, це ось у нас вересень. Вуньо. Ну, теж радість святкування якесь. Загалом, в принципі, в вересні теж багато хороших подій чекаємо. Вуньо це про здійснення мрій, до речі. Ну, мрія зараз у всіх українців одна єдина, да? А тут у нас попереду Соуло випадає, що теж якби натяка на певні події цікаві. Знов таки кажу, не придирайтесь до термінів. Тобто, ну оце непогано, щоб це от і був кінець війни, наша перемога, да, я б дуже порадів. Але тут може бути про інші події. Теж радісні, позитивні. Це прям кінець війни. Ну, треба буде загалом окремий розклад на це подивитись, на кінець війни саме. Але те, що насичений місяць на події, саме хороші, позитивні події, багато буде радісних новин, то це да. Далі, це у нас е, вересень був, да? А це у нас жовтень. Наутіс. То так, так, руна долі. Тобто теж події важливі будуть саме в жовтні відбуватись. Доленосні, отут уж дійсно. Якщо ми дивимося на країну, відповідно, таке от випадає. Але Наутіс це і також певні труднощі, певні обмеження якісь і так далі. Але, тим не менш, події важливі. Дуже важливий жовтень, відповідно, наступного року, так? Ну і е, в листопаді у нас Беркана падає. От у Росії, здається, навпаки було. У них теж в кінці випала Беркана. А от спереду не Наутіс, там щось друге було. Але теж цікаве. Ось, а бачите, у нас схожа ситуація, що ось після певних труднощів, да, після важливих якихось доленосних подій, у нас теж починається ріст і розвиток, якби, так, нарешті. Ось. Ну, загалом, якщо подивитись по таким рунам, ну, є шанс того, що дійсно може йти мова про завершення війни. Ну ось. Ось у нас тут радість, ну, руна перемоги, ну, я ж кажу, чи це прям перемога у війні, чи просто успіхи на фронті. Ось у нас далі теж святкування йде. Тут ось взагалі руна долі випала, і після цього починається ріст і розвиток. Ну, загалом картинка непогана. Загалом мені подобається. Ось єдине, що до квітня нам ще доведеться потерпіти. Да. Тут ось такі події, місяці такі. Не зовсім позитивні, да навіть ось і травень ще, а ось уже в червні щось піде вже, знаєте, цікавше. Ну, загалом в квітні, в квітні ось мають уже бойові дії закрутитись з новою силою і так далі. Ось, відповідно, червень у нас теж буде цікавенький під пустою руною, під проводом вищих сил, так? Далі, ну, липень, серпень, вересень. Теж цікаві, в принципі, ось жовтень і листопад по фіналу.
Ну таке, прогноз теж вийшов цікавий. Хотілося б позитивніше, ну що ж, як вже є. Як вже є. Але загалом дійсно, дванадцять місяців дуже й дуже насичені прогнозуються, так? Ну, особливо мені цікаво, ну, загалом, як Хагалас програється, пуста руна, це прям дуже теж цікаво. Ну і оце, от, в принципі, тут ось три місяці підряд, відповідно, серпень, вересень, жовтень, да, теж дуже і дуже цікаві будуть. Оце от прям дуже-дуже, якщо, ну, хороші події з фронту нас точно будуть ось чекати. Серпень, вересень якраз, так? Чи це прям перемога? Ну, окремо подивлюсь, зарікатись не буду, що це прям перемога. Але як мінімум хороші події з фронту, то то точно. Як, який похмурий початок року, ось, да? Ну, кінець цього і початок ось наступного. І наскільки позитивний фінал, різкий контраст. Ну, тобто явно має ситуація змінитись з війною, да? На фронті, в кращий бік, саме в наш бік. Якщо так загалом проаналізувати, що показали руни. Ось такий от прогноз вийшов. Цікавенько. Я думаю, що й сам буду до нього повертатись по проходженню певного часу і подивитись, як же ж воно збувалось. Тому що це буде цікаво. Ну, пишіть свої думки в коментарях, що ви думаєте стосовно розкладу. Можливо, у вас якісь теж здогадки будуть щодо того, що ж може нас чекати, так, в той чи інший місяць. Ну, а загалом ось такий розклад вийшов. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!